А якщо людина, наприклад, знає, що у неї буде свято якесь, Пасха, ще якесь свято, і вона знає, що вона все-таки буде сидіти за столом, там буде збільшена кількість людей, їжі, все інше. Вона може фізично це прорахувати і подумати: сьогодні зранку я з'їм трошки менше в обід, тому що вечеря в мене буде більш навантажена. Це правильний такий підхід?
Чесно кажучи, я б так не робила. Я розумію, про що ви кажете, і дехто <laughs> з моїх клієнтів навіть умудрявся цілий день не їсти, бо ввечері він іде на день народження. Ну і чи здорово це? Ну ні, не здорово.
Думаю,
Уявляєте, ви цілий день себе обмежували, а ввечері ви прийшли і перед вами таке розмаїття всього, ну ви переїсте.
дуже.
Людина прийшла голодна, вона не їла цілий день, і вона з'їсть більше, ніж би то було, якби вона цілий день гарно собі розпланувала раціон. Вона поснідала, пообідала і на вечерю там пішла в гості. Вона б не змела півстолу, а спробувала якусь там страву, яка її зацікавила, отримала ситість, задоволення, ну і на цьому б закінчила.
Угу.